Вітаю! Мене звати Євген Фляк, я є лікар-отоларинголог, та сьогодні я хочу вам розказати про свою консультацію в медичному центрі DeltaMed. Насамперед хочу сказати, що моя консультація є абсолютно безпечною та безболісною. Очна консультація – це живе спілкування з пацієнтом, яка має найбільш інформативний характер для обох сторін, адже вона дозволяє отримати відповіді на всі запитання в дуже розгорнутому вигляді, провести детальний огляд лор-органів та призначити ефективне лікування. Наша з вами робота починається з декількох етапів. Найпершим з них є це розмова з лікарем, під час якої я дізнаюсь від вас всю інформацію про стан вашого здоров'я, про особливості вашого організму, перенесені в минулому вами якісь захворювання, оперативні втручання та наявність алергічних реакцій до того чи іншого компоненту та лікарських препаратів. Наступним етапом це є огляд і встановлення діагнозу. За допомогою стерильних інструментів та сучасного обладнання я проводжу діагностику та огляд лор-органів, визначаю патологічні симптоми, якщо вони є у вас наявні. Хочу наголосити, що в медичному центрі DeltaMed ми використовуємо обладнання виключно від світових виробників, які є одними з найкращих на ринку, що забезпечує для вас, пацієнтів, найбільшу точність та інформативність, а отже, правильність нашої роботи. Після огляду і встановлення діагнозу ми переходимо до наступного пункту, це є лікування. Якщо достатньо зібрано інформації, призначається лікування згідно засад доказової медицини, що оберігає ваш час і, відповідно, береже ваші гроші. Якщо у пацієнта є складний випадок, ми вдаємось до четвертого пункту нашої співпраці – це є додаткові обстеження. Для початку вони включають це лабораторні аналізи і променеву діагностику. Променева діагностика – це є комп'ютерна томографія. Також завдяки нашій постійній співпраці з нашими колегами з Ізраїлю та провідними ізраїльськими клініками ми маємо змогу проконсультуватись і разом вирішити тактику ведення кожного індивідуального пацієнта, що є значною перевагою для жителів міста Lviv та Західної України. І це дозволяє для вас максимально швидко вирішити вашу проблему, економить ваші кошти і час та дозволяє максимально короткі терміни вам одужати та вернутися до звичного способу життя. Бережіть себе та будьте здорові!